Попитати. Доброго дня, шановна аудиторія. Я тут сьогодні, щоб донести думку наших батьків усіх чотирьох класів. І, в принципі, ми, мами, ми всі однаково мислимо. От, і спілкуючись з ними, я зрозуміла, ну, що моя думка теж з ними співпадає, тому що я скажу, як от наша сім'я, ну, для нас це питання, яке тут обговорюється, взагалі дуже, ну, дуже актуальне, дуже важливе, тому що, по-перше, у нас папа інвалід по зору, він навчався в спеціальному, ну, в інтернаті. От, і в нього свої враження були, і коли у нас народився уже син, то і піднялася проблема, питання, куди віддавати дитину в школу. У нас порушення, ну, він народився, у нас вроджена катаракта обоїх очок, і ми зробили кілька операцій, і після цього всього, <clears throat> коли постало питання, куди нам йти в школу і як це все буде відбуватися, то, ну, звичайно, що ми не хотіли віддавати його в інтернат, от, хоча абсолютно ми не проти зовсім, просто це далеко. І коли ми узнали, що тоді якраз лише починалося оформлюватися цей клас, то для нас це було просто, ну, таким подарунком з неба. І ми настільки, ми вважаємо, взагалі всі батьки, які всі діти, яких навчаються в нашій школі, просто ми дійсно щасливі, нам дуже поталанило. От, що ми, по-перше, що ми там живемо, ми там близько, хоча ми трохи їдемо, зранку нам трохи треба доїхати, але все одно це не так далеко, як в Пущу Водицю, наприклад, нам було б їхати. Тому вибір зразу у нас був на цей спеціалізований клас, спеціальний клас. От, і діти, ну я буду говорити про всіх дітей, і взагалі у мене хлопчик Льова звати, вони зразу соціалізувалися, ну, в колектив, адаптувалися, вони дійсно що відчувають себе просто, ну, в сім'ї, в шкільній сім'ї. І політика, яка в школі ведеться, от дійсно, що всі ми, як там говорилося, що ну просто що всі, да. Тобто діти вже настільки просто їм директор і взагалі колектив пояснив дітям, що є такі дітки, да, у мене Льова, в нього просто великі окуляри, ну, тобто окуляри з великими лінзами, да, і звичайно, що діти, вони звертають увагу, але просто вже колектив самі вже в школі, просто, ну, їм розповіли, що є такі дітки, що вони звичайні, що вони ж такі, як ви. І, ну, у Льови мого нема проблеми, щоб прийти, там ніхто не зважає на це уваги, і тобто він себе спокійно, дуже спокійно відчуває, йде з задоволенням, йому дуже подобається. От, і І учень, і дуже ми хвилювалися, як це буде, як він буде писати, як він буде читати. От, і чи потрібні якісь спеціальні пристрої, дійсно, що вони, може, потрібні, от, і ми там пробували йому купувати лінзи з підсвіткою, але в принципі, <clears throat> ну, очки корекційні, і йому нормально, йому він, ну, чуть-чуть буває, там він чуть підтягує, щоб почитати там.
Готові, щоб ваші діти здавали от іспити в школі, державну підсумкову атестацію на рівні зі здоровими дітьми, чи мали пільги, як це, скажімо, діти, які навчаються в інтернатах? Як ви ставитесь до цього питання?
Ну, якщо я буду, ну, брати, да, по Льові, наприклад, суди, ну, то есть, да, я звичайно, що, ну, ми готові. І я думаю, що і вчителі готові, але якщо буде можливість якась зробити там, ну, то есть, звичайно, що це має працювати люди, які дійсно, що, ну, знають і розуміють і психологію, і дитини, і іменно працівники-спеціалісти. Тому що я як мама, <laughs> я можу допомогти, да, я можу там, що мені, ну, як скажуть, то, але, звісно, що хочеться, звичайно, хочеться, щоб вони йшли на рівні, от якщо загально, якщо вони, ну, вчаться по загальноосвітній програмі, да, то щоб вони і далі і загальноосвітню, ну, так і ці всі екзамени, все іспити, щоб вони здавали. Я
Дякую.